Слава Україні! вісімнадцяте вересня, четвер. Пропонуємо вам провести цей інформаційний день разом із Першим Подільським. Маю п'ять хвилин, аби розповісти вам про головні події країни та області. У ніч на вісімнадцяте вересня противник атакував сімдесятьма п'ятьма ударними Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і безпілотниками інших типів із різних напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на дев'яту ранку, протиповітряною обороною збито або ж подавлено сорок вісім ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних Б П Л А на шести локаціях. Ес Бе У та Нацполіція викрили благодійний фонд, який розкрадав пожертви на Збройні сили України. За результатами комплексних заходів у Дніпрі, Харкові, Одесі та Кам'янському одночасно затримано шістьох учасників злочинної групи, які привласнювали пожертви на оборону нашої держави. Як встановило розслідування, фігуранти під виглядом волонтерів збирали кошти нібито на забезпечення українських воїнів на передовій. Утім, як з'ясували правоохоронці, на потреби фонду ділки виділяли лише десять відсотків від загальної суми внесків, а решту розділяли між усіма учасниками схеми. За матеріалами справи, оборудка діяла під прикриттям благодійного фонду, який заснував у Дніпрі місцевий рецидивіст, що перебуває під слідством за наркоторгівлю. Наразі керівнику фонду і п'ятьом його спільникам повідомлено про підозру. Триває слідство для притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Зловмисникам загрожує до семи років тюрми із конфіскацією майна. Дніпропетровщина протягом доби потерпала від російських атак. Внаслідок ворожих ударів по Межівській та Покровській громадах Синельниківського району спалахнули два житлових будинки. Також пошкоджені автівки. Рятувальники оперативно приборкали усі пожежі. Атаки не припинялись і на місто Нікополь та Нікопольський район. Горіли житлові будинки, а також зазнали пошкоджень супермаркет, пошта та об'єкти інфраструктури. Крім того, через ворожу атаку виникла пожежа у Дніпровському районі, яку вогнеборці ліквідували.
У Нетішині попрощалися із відважним та юним героєм Володимиром Махметом. Захиснику було лише дев'ятнадцять. Солдат восьмого полку Сил спеціальних операцій Збройних сил України загинув у стрілецькому бою тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Середньої Донецької області. Вічна пам'ять захиснику, щирі співчуття рідним. Інформаційний освітній ресурс «Освіта точка ю а» склав рейтинг обласних центрів України за результатами національного мультипредметного тесту двадцять двадцять п'ять. Хмельниччина посіла п'ятнадцяте місце у рейтингу. Найвищі показники показали учні Львову, Києва та Рівного. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло шістсот три повідомлення про події та правопорушення. З них сто сорок шість кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху склали сто двадцять один адміністративний протокол, із них сім за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, в якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також дев'ять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали шістсот сорок п'ять повідомлень від мешканців області. На Хмельниччині триває проєкт «Пам'ять мого роду». Днями відбувся черговий захід у рамках проєкту, учасники якого стали п'ять родин ветеранів. Програма поєднала дослідження родоводу, психологічну підтримку, спілкування та відпочинок у стінах мальовничої Меджибізької фортеці. Особливою окрасою стала творча програма вихованців Меджибізької школи мистецтв. Патрульна поліція Хмельниччини звертається до пішоходів. У темну пору доби учасники дорожнього руху стають практично невидимими. Тому варто використовувати флікери, адже вони відбивають світло фар і водії мають змогу вчасно побачити пішохода та зупинити авто. Використання таких елементів гарантовано приверне увагу кермувальників та зменшить ризик потрапляння в дорожньо-транспортні пригоди. Носити світловідбивальні елементи рекомендуємо також і велосипедистам. А ще не забудьте придбати їх і для своїх дітей, адже також домашніх улюбленців. Адже ці маленькі аксесуари здатні рятувати життя. Це все, що встигаю розповісти вам на цю мить. Більше про головні події країни та області ви можете дізнатися із офіційних сторінок телеканалу у соціальних мережах. Дякую за довіру. Побачимось.